Цей житловий комплекс на вулиці Рівненській, 7 стоїть незданим в експлуатацію восьмий рік. Через те, що будівництво припинилось, а за квартири вже заплатили, інвестори хотіли через суд отримати право власності на житло. Однак не могли цього зробити, бо об'єкт не зданий в експлуатацію. Тепер хочуть добудувати його самі.
Тому люди розуміють, яка вартість на сьогоднішній день квадратного метру житла. Дуже багато людей у нас проживають на зйомних квартирах, дуже багато людей в боргах і так далі. І люди розуміють, що це один єдиний останній шанс викупити це все і самим його добудувати. Розуміємо тягар, який ми будемо нести, і розуміємо, що нам буде важко і так далі. Однак ми не готові прощатися зі своїми квартирами, ми будемо їх добудовувати.
За словами Житарюка, об'єкти у житловому комплексі купили понад 460 людей. Наразі зібрали гроші, необхідні для викупу фірми. Однак яка це сума, не каже. Представник фірми-забудовника Ярослав Швага нам підтвердив, що готові продати корпоративні права.
Люди, інвестори подавали в суди і так далі, і так далі. І вони хочуть керувати цим всім, вони хочуть мати гарантії, вони хочуть самі слідкувати. Ми пішли на зустріч. Є домовленість всі три сторони, які боргували. От, і зараз буде готовий буде договір оренди землі, і тоді, напевно, буде зділка.
Третя сторона – це колишній орендар земельної ділянки фірма «Глобус-2020». Щоб відновити будівництво, потрібно, аби цій фірмі уклали новий договір оренди. Проєкт рішення про це розглянуть на травневій сесії міськради. Йдеться, що договір оренди можуть укласти на 5 років. Опісля, каже Житарюк, інвестори викуплять фірму забудовника МС «Імперіал Буд» та зможуть взяти цю ділянку в суборенду для початку робіт.
Наскільки ми володіємо інформацією, проблема була більше не в «Глобусі», який був орендарем земельної ділянки, а проблема в підряднику і забудовнику, який залучав кошти інвесторів, людей, починав будувати, але так і не завершив це будівництво. Зараз на сьогоднішній день втрати міського бюджету там 1,5 мільйона гривень від цього, що «Глобус» як орендар колишній, який зараз має право на поновлення, не сплачував цю орендну плату, а разом з тим ділянку займав.
За словами Житарюка, коли будинки здадуть в експлуатацію, інвестори зможуть набути право власності на квартири. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини Чернівці.